двадцятого жовтня сумчани максимально намагались економити електроенергію. Раніше закривали заклади громадського харчування, вимикали електроприлади й освітлення, майже добу були без водопостачання.
Я хотів би подякувати тим, хто вчора дисципліновано віднісся до включення і виключення відповідних своїх електроприладів. Це відключення водозаборів, це обмежена кількість руху тролейбусів, це виключення вуличного освітлення, це дисциплінованість деяких підприємців, які все ж таки виключили свої світлові рекламні носії. Зменшення споживання в нашому місті відбулося.
Але щоб уникнути аварійних відключень, економити треба ще більше, пояснюють у міській раді. В найближчі дні ситуацію з електропостачанням регулюватимуть відповідно до вимог Обленерго та Укренерго.
Це обмеження по включенню внутрішнього, вуличного, вибачаюсь, вуличного освітлення. Воно буде вмикатися до двадцяти нуль нуль. Ми залишаємо також обмеження по тролейбусам. Тролейбуси будуть рухатися в повному обсязі тільки в піковий режим, піковому режимі. Всі тролейбуси, які мають автономний рух, вони виїдуть на лінію до восьмої нуль нуль, це зранку, з п'яти тридцяти до восьмої, і з сімнадцятої до вісімнадцятої для того, щоб піковий режим люди доїхали додому.
Водопостачання по місту відновлене, говорить Олександр Лисенко. Те, що вода з'являється не у всіх одночасно, пояснює складною системою її підйому в будинки вище п'ятого поверху.
Спочатку включається водоканал, водозабори, потім вони піднімають до п'ятого своїми насосами, а потім уже теплоенерго підключається і піднімають до дев'ятого. Це складна процедура, і якщо відключення відбулося, то за дві години повністю включитися неможливо. Це десь до чотирьох годин відповідне включення.
На роботу міських лікарень відключення електроенергії та води не вплинуть, запевняють у міській раді. Сумські ліфти не вимикатимуть. Відповідально поставились до заклику заощаджувати жителі не лише Сум, а всієї області, говорять в обласній військовій адміністрації.
Бачили це і по роботі підприємств, які відключали дійсно непотрібні в нічну добу там рекламні ці вивіски і максимально знизили електроспоживання. Тому в першу чергу хочу подякувати всім за, за таку, за таку, за таку роботу, яку провели. І це, по суті, стало одним із чинників, які нам допомогли втримати вчора всю систему енергозбереження в Україні.
Втім, аварійні і віялові відключення досі можливі. За потреби їх вводитимуть на рівні громад відповідно до ситуації.
Ворог останніми тижнями прицільно нищив нашу енергосистему, зазнали пошкоджень дуже багато об'єктів, які генерують електроенергію, тому були ми вимушені і застосовувати аварійні, віялові відключення і обмежувати енергоспоживання.
Графіки аварійних відключень регулюють енергетики, зберігаючи постачання до об'єктів критичної інфраструктури.
Система у нас побудована таким чином, що на одній енергомережі можуть знаходитися разом з житловими будинками об'єкти критичної інфраструктури, які не можуть бути відключені, тобто хлібозаводи, лікарні, інші об'єкти, які забезпечують, по суті, життя наших мешканців, наших громадян. Тому відключення їх не відбувається. Але якщо ми Не продовжимо таку гарну практику ощадливого ставлення, то ми можемо опинитися під загрозою і відключення цих підприємств і організацій.
Тому максимально важливо ощадливо споживати електроенергію всім жителям Сумщини, говорить Олена Бойко. Зокрема, електроприлади варто вимикати з восьмої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять другої години. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.